Усім привіт! Перед вами тонкий захищений смартфон Doogee Blade G T Ultra, який має гарний захист і дуже яскраву зовнішність. Комплектують дану модель базовими речами: інструкція, плівка на дисплей, кабель з блоком для заряджання, а приємною несподіванкою став силіконовий бампер. По органах керування все просто. Справа кнопка регулювання гучності та блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців, а зліва слот для сім-карт та добре знайома кнопка, на неї можна встановити запуск декількох додатків. Зверху тільки мікрофон, а знизу мультимедійний динамік з мікрофоном, а під заглушкою Type-C порт. Задня панель – візитна картка смартфону, адже тут розміщується підсвічування, яке налаштовується в меню. Також тут знаходяться камери та спалах, що очевидно. На фронтальній панелі розмістили дисплей з дуже тонкими рамками, адже і сам смартфон більше схожий на звичайний, ніж на захищений. Фішка смартфону в тому, що його товщина складає всього десять з половиною міліметрів, тому тримати і користуватися однією рукою можна без проблем. Цей смартфон дуже унікальний, і якщо розглядати конкурентів, то нічого подібного не буде і близько. При цьому задня панель скляна, тому якщо хочете повноцінний захист від ударів, а не тільки від води, то чохлом користуватись доведеться. А ось реальний тест занурення у воду, його смартфон пройшов без проблем. Важливим плюсом смартфону є його процесор Dimensity сім тисяч триста. Це той самий чіп, який здатен запустити найтоповішу гру, відкрити декілька тяжких додатків і одночасно працювати з ними. Так, у цьому сильно допомагає великий обсяг оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт. Постійної також немало п'ятсот дванадцять гігабайт. Оснащено дану модель операційною системою Android чотирнадцять, яка працює відмінно. Дизайн ярликів нестандартний, графічна оболонка від Doogee тут сильно переробила візуальну складову, але під загальний дизайн смартфону це підходить. Акумулятор маємо на п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин, тобто максимум доба автономної роботи у звичайному режимі використання. Звук динаміка при цьому доволі простий, на нього акцент виробник точно не робив. В наявності також модуль ен еф сі. А от як смартфон працює в реальності, приклад гри покаже якнайкраще. Дисплей великий, шість сімдесят два дюйми, і єдиний його мінус – це недостатня яскравість при умові використання під палким літнім сонцем. В іншому ж проблем немає. Тут дійсно гарна кольоропередача і чудова насиченість. Тут майже максимальні кути огляду і захист є. Так, скло на дисплеї має стійкість до ударів, як і у будь-якому схожому гаджеті. Роздільна здатність дисплею Full ейч ді плюс, а частота оновлення складає сто двадцять герц. Це все, що необхідно у сучасному дисплеї. Він тут, до речі, ай пі ес. В цілому можна сказати, що дана матриця підійде для дуже багатьох завдань, включаючи мультимедійні.
Основний модуль камери має роздільну здатність сто мегапікселів, чим підкреслює ціновий сегмент даної моделі. Так, відеозапис тут також є в чотири ка, але якість його середня. А от фото, тут ситуація значно цікавіша. Меню смартфону дуже обширне, тут є все необхідне як по налаштуваннях, так і по режимах. Фронтальний модуль на тридцять два мегапікселі, тому із селфі проблем також не буде, як і з відеозв'язком. Щодо якості знімків, смартфон гарний. Розглядаючи приклад на практиці, можна зазначити, що камера чудово працює і з тінями, і зі світлими місцями на знімку. В цілому гарна камера, яка хоч і не претендує на звання кращої, проте свою роботу робить гарно. Отже, смартфон Doogee Blade G T Ultra має гарний захист, стильний корпус з підсвічуванням позаду, а також дуже непоганий рівень оснащеності технічної. Купити дану модель можна в нашому магазині, посилання є в описі. Підписуйтесь також на наш YouTube канал і всім до нових відео.